Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам трошки про те, що питав держсекретар США під час візиту кількаденного в Україну. Тоді він зустрічався за доброю традицією не лише з посадовцями, а й з громадським сектором, і в нього була окрема зустріч з кількома людьми, які займаються протидією корупції. І тут історія в тому, що насправді він добрий союзник нас з вами в тому, щоб в першу чергу відбити часто перебільшений, надуманий, пропагандивний наратив росіян за межами країни на Заході про те, що в нас тут все тотальна корупція, все плохо, давати гроші не можна. Так от, задача держсекретаря, як і загалом команди Білого дому теперішньої, про те, щоб мати справжні аргументи, якими збивати оцей пропагандистський наратив росіян, що в нас все тотально погано на Заході, в себе вдома в першу чергу. А по-друге, щоб чітко розуміти, які проблеми насправді є, які вони не вигадані, не перебільшені, а які насправді проблеми є, і як спільно з ними ці проблеми можна вирішити. Власне, про це була вся розмова. Нам насправді є чим в Україні пишатися. Чи є в нас корупція? Та, очевидно, є. Ну, не мені вам розповідати, особливо глядачам нашого каналу. Ми про це постійно говоримо. Але правда є і те, що ми як держава зробили квантовий стрибок за останніх 12 років, 10 років після Революції Гідності. І так, корупція є, але ми як держава і ми як суспільство боремося з нею суперефективно. За 10 років ми як суспільство створили інституції, правила і закони, які подекуди випереджають західний світ. Наприклад, коли приїжджають якісь там європейські депутати, м'яко кажучи, не проукраїнські, там щось пред'являють нам, я в поганому настрої, я прямо їм пред'являю. Слухай, друже, кажу, а в тебе в країні система декларування статків є? Не така, як в Україні, вона у нас найкраща об'єктивно. В принципі, будь-яка є. Далеко не всі країни Європейського Союзу мають таку систему, а тим більш публічну. Кажу, о, то що ти мені пред'являєш, друже, про корупцію в моїй країні? А у вас реєстр нерухомості публічний? Ні, то що ти мені пред'являєш? Кажу, коли у вас останній раз брали суддю на корупцію, у вас нема корупції, особливо в Східній Європі? Так коли у вас антикорупційні органи суддю арештовували? А в нас взяли голову Верховного суда, товариш. Коли вас міністра діючого уряду арештовували? О, друже, а нас от тільки що взяли, а депутатів правлячої партії. Тому до чого я кажу? До того, що корупція є, але ми і як держава непогано з нею боремося. Не кажу влада, наголошу, а держава. Тому що чи хоче політична еліта з корупцією боротися? Будь-яка не хоче. Що в Україні, що назовні, переважно. Питання тому, як їхнє суспільство, або як ми, як українське суспільство, змушуємо свої політичні еліти робити те, що вони не завжди хочуть. Друзі, у нас це круто виходить.
Бо всі антикорупційні органи, антикорупційні інституції, правила, закони створені, ну так, м'яко кажучи, без доброї на те волі політичних еліт, що теперішньої, що минулої. Це було під тиском Заходу, безперечно, і суспільства. І часто ми з західними партнерами говоримо про те, а яка антикорупційна реформа має бути наступною. Що ще можна зробити? Це не означає, що в нас все капець погано. Є проблеми, ви про них знаєте. Але і правда є, що ми з цими проблемами боремося. І оце наша розмова, це наратив розмови, ну, зрілих західних політиків і зрілого громадянського суспільства. Що часто псує такий зрілий, адекватний діалог, ну, з дорослих, адекватних людей? Коли хтось від влади заявляє, в Україні нема корупції. Це настільки дурний меседж, ну бо навіть в США є корупція. Тому, коли хтось говорить цілком з серйозним обличчям, що в Україні немає корупції, все подолано, то це сприймається як знущання, або як незрілість, або, ну, якась, ну, інфантильність. І я би дуже хотів, щоб влада в комунікації з Заходом, коли їм говорять про корупцію, говорила з позиції результату, бо вони є. І це посилює. Коли ми чесно говоримо про те, що є проблеми, але так само чесно говоримо, що ми вже зробили, щоб їх вирішити, і що ми будемо робити далі, щоб їх вирішити, це дає друзям України залізні аргументи протидіяти російській пропаганді, яка перебільшує наші проблеми, і в цій протидії здобувати в своїх урядах, в своїх країнах більше нам допомоги. І це дає нам можливість опонувати ворогам України на Заході, тому що, друзі, ми багато зробили. Ви зробіть хоч частину того, що зробили ми. До речі, ми перші в світі відкрили справжніх інформацію про справжніх власників юридичних осіб. Коли компанія десь там на Кіпрі мала конци, або була офіційно на бомжа зареєстрована, то ми перші в світі цю проблему почали вирішувати, публікуючи інформацію про реальних власників. Британці були другими. Да, безперечно, наш рівень корупції якби значно більший, ніж країн західної демократії. Ну, того, що в них інституції не 10 років, а сторіччями ефективно працювали. Але динаміка, яку ми як суспільство задали, у разі збереження цих інституцій, збереження їх незалежності і збереження демократії в Україні, яка під загрозою може бути, про це окремо поговоримо.
Зробить ривок в суспільстві, і ми наздоженемо західні демократії. Можливо, не завтра, не післязавтра, але це горизонт найближчих років. Ми з вами зробили класну роботу. Нам є чим пишатися, і нам є чим відповідати російській пропаганді на Заході, яка часто реально перебільшує проблеми з корупцією в Україні. Ще раз, <laughs> ми точно в Центрі протидії корупції не применшуємо проблему, і це ключова проблема, з якою ми боремося в нашій щоденній роботі. Але чесно треба визнавати, що російська пропаганда зловживає і перебільшує. Так само, як чесно визнати, що українська влада веде себе інфантильно в комунікації на цю проблему з Заходом. Проте найважливіше те, що ми маємо протидіяти російській пропаганді, щоб отримати необхідну нам Заходу фінансову і збройну допомогу, без якої ми втратимо державу. Якщо в нас не буде держави, то в нас не буде теми для розмов про корупцію. Ми будемо жити в російському світі, де корупція є найголовнішим елементом. Тому маємо боротися з пропагандою, визнавати проблеми, говорити про результати, щоб отримати гроші і зброю, яка нам критично необхідна. Власне, про це ми і говорили з БЛІНКЕНОМ. Думаю, десь так само він говорив з українською владою. Я сподіваюся, принаймні, що українська влада давала йому в цьому полі аргументи, які давали ми. На сьогодні все.